Творчість і мистецтво рятують у важкі часи, зокрема й література.
Збірка поезії "КнигаLOVE 3.0. Любов, що перемагає" вийшла у видавництві "Книголав". І про це поговоримо з упорядницею цієї збірки, поетесою Оленою Павловою, яка буде з нами онлайн, а також зі співзасновницею видавництва "Книголав" Світланою Павелецькою. Її ми зустрічаємо у нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати, прошу. Дякуємо, що доєдналися до
Доброго ранку.
Доброго ранку.
нас.
Дякую.
Одразу, будь ласка.
Ну і
Одразу віддавати, гаразд.
Костя забирає книжку одразу, так? Світлано, перше запитання одразу до вас. Розкажіть про збірку. Що, я так розумію, що це ж не перша книга вашого видавництва, так?
Ну, це не перша збірка віршів. Взагалі, це книжка, я не знаю, номер 200 якась нашого видавництва, а це третя серія збірки віршів.
Ага.
Ми їх видаємо щороку, окрім 2022-го, звичайно, тоді було не до віршів.
О, яка гарна.
Можна я подивлюся?
І історія полягає в тому, що коли був ще ковід, нам здавалося, що це найгірше, що може статися.
Так.
І я сиділа вдома з ковідом і думала, що треба якось розважитись і десь знайти натхнення. І вирішила шукати його в віршах і зробила такий хештег в інстаграмі в себе вірші для збірки. І просила наших читачів присилати, і моїх підписників присилати вірші. І тоді я для себе відкрила сучасну українську поезію, і скільки багато талановитих хлопців, дівчат, жінок, чоловіків існує, тому що якось я була обмежена класичною українською поезією.
Звичайно.
І так вийшла перша збірка віршів, а друга збірка, вона вже була про любов та війну, і кохання на війні, і ту любов, яка війна може породжувати всередині країни, тому що, окрім всіх жахів, вона теж дає таку інше бачення речей. І це третя наша збірка «Любов, що перемагає». Тут теж багато віршів людей з фронту, які зараз воюють. Є і класичні вірші. І вона, з одного боку, дуже щемлива і важка, а з іншого боку, вона надихає і показує красу навіть там, де ти спершу її не можеш побачити.
Мгм. І до нас зараз...
А ще я хочу звернути увагу, що дуже красиві ілюстрації.
Да.
Да.
А обкладинка яка гарна.
Дуже, дуже гарно.
А на дотик яка вона?
Любов, що перемагає. Ой, до нас доєдналися.
До нас... Так, Олена, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
І
Дякуємо.
Вітаю.
одразу до вас запитання, а вірші яких поетів увійшли до збірки, як ви їх обирали?
Я перечитала, напевно, 1000 віршів, і це було дуже складно зупинитися на якомусь маленькому числі. Зараз їх 57, і тут сучасні митці і класики. З класиків так сталося, що нас переважають поети, яких називають розстріляним відродження. Це знищені радянською владою генії українські. І присвята в цій книжці поетам розстріляного відродження і відродженню, яке стрілятиме у відповідь. Тому що саме зараз відбувається відродження української культури, і це відродження вже не дасть бути розстріляним.
Так.
Серед авторів у нас зірки, там є і Сергій Жадан, Оксана Забужко, є військові, Павло Вишебаба, Олександр Лисак воює, дівчата Ірина Чорногуз, Олена Шарговська, Єлизавета Жарікова, парамедики, Олена Герасим'юк. Тобто це ці імена, які зараз живуть, активно воюють, захищають нас, і разом з тим вони отримують такий досвід, з якого творяться найкращі, найсильніші вірші. Ну і дуже багато ліричного. Я би сказала, що це не важка збірка. Навпаки, ми обрали тему «Любов, що перемагає», і вона світла, вона несе цю надію, адже поезія зараз – це пошук світла, надії у ці темні часи.
Слухайте, мені здається, це настільки важко. Ви сказали, ви прочитали там тисячі віршів, і треба обрати, там ви обрали 57. Ну це... Як це? За якою тематикою?
Ну, я отримала задоволення від цього читання.
Чим? Так?
Мені здається, те, що відгукувалося, так?
Дуже багато в нас.
Те, що відгукувалося у вашому серці.
Ну, насамперед, це була любов, яка перемагає, тому що багато було і сумної любові серед тих поезій, я намагалася їх не брати.
Ага. Ага. Зрозуміло, дякуємо.
Такі красиві вірші. Можна я хоч трошки зачитаю, будь ласка? Сергій Колос Мартинюк, я так розумію, що це наш військовий, так? Колос – це його, мабуть, позивний?
Це лідер гурту «Фіолет». Це рок-зірка.
Приходи до нас, до речі.
Інколи любов як чайник, закипілий, схололий, як газета прочитана, котру ганяють парком вітри. Вона божиться, що не почувала такого раніше ніколи. Він, як сапер, поміж її слів, читає «Отче наш» і мовчить. А серце горіхом волоським стикається, ціпеніє. Кам'яні стріхи великого міста, як надмогильні хрести. Інколи любов, як гаражі, в розписах давно потьмянілих, як річка Либідь, котрій нікуди більше текти. Божечки, як же це гарно, як же це гарно. Потім бувають жінки, це вже Сплін, Павло Матюша.
Там ти все зібралась читати?
Ну, дуже гарно, я не можу, я читаю.
Чи? Почитай. Дівчата, питання до вас обох.
Наскільки наразі важлива тема почуттів? І чи на часі це зараз?
Дуже, мені здається, дуже актуально.
Як ви вважаєте?
Мені здається, що почуття завжди на часі, тому що це те, що відрізняє нас від функції, це те, що відрізняє нас від ворога, що ми вміємо відчувати, ми емоційно сприймаємо цей світ, і це, в принципі, те, заради чого ми живемо, тому що там найгірше – це коли ти можеш прокинутись і нічого не відчувати, тому ти не розумієш взагалі, на що щось робити. І поезія – це насправді один з таких дуже впливових інструментів, як ці почуття в себе пробуджувати, тому що ти читаєш, і воно відразу в тобі пробуджує якісь спогади, якесь бажання, бажання там щось робити, щось відчути. Тому почуття завжди на часі, і допоки ми будемо мати почуття відчувати життя інакше, ми будемо перемагати, я в цьому впевнена.
А вашу думку хотілося почути?
Ця поезія, вона відновлює і зцілює. Зараз дуже-дуже багато ран ми отримуємо, і я раджу читати вірші, щоб якось трошки краще, трошки сильніше триматися, і це якийсь подорожник на рани душі.
Дякую. Дякую.
Ви знаєте, я дуже вам вдячна, що ви видали цю книжку. Дуже багато красивих віршів. І Костя запитав, чи на часі зараз кохання. Я коли спілкуюся з нашими захисниками, вони всі кажуть, що, мабуть, це найбільше, що тримає, що мотивує і заради чого вони борються. Тому що кохання – це їхня така рушійна сила, за допомогою якої в них є сили, енергії робити і визволяти нас і захищати, найголовніше. Світлано, питання до вас. Розкажіть, ви ж співзасновниця видавництва. З якими зараз проблемами стикається ваше видавництво? Що публікуєте наразі? Що зараз на часі?
Я б не сказала, що в нас, ну, окрім нашої спільної проблеми, яка є в усіх в країні зараз, навпаки, в видавництві, мені здається, зараз такий унікальний момент, коли дуже багато людей перейшли на українську мову, дуже багато людей хочуть її вивчати, вдосконалювати, читати. І тому, насправді, як би дивно це не звучало, але з точки зору бізнесу це найкращі 2 роки, якщо порівнювати з попередніми, тому що люди справді читають дуже багато українською, купують. Ми зупинили роботу видавництва, ну, може, на перші 2-3 дні, щоб впевнитись, що всі наші люди в безпеці. І потім ми продовжували працювати, тому вже в квітні 22-го року в нас вийшла нова книжка, перша з початку війни, і то це було пов'язано з тим, що дуже багато наших виробництв, де ми друкуємо книжки, вони знаходяться в Харкові, і, звичайно, це було важко. Проблеми в нас такі суто бізнесові, це, знову ж таки, типографії, бо багато пошкоджених, Харків під постійними обстрілами, це важко.
Обстрілами.
Це там певні фінансові історії з перерахунком грошей, але це не важливо. І навіть коли були постійні блекаути, люди все одно багато читали, тому що в тебе нема телевізору, в тебе мало там заряду на телефоні, тому люди зверталися до книжок.
Звичайно.
Тут проблеми нема. В нас є інше, в нас є бажання видавати більше українських авторів, і тут скоріше ми стикаємось з тим, що їх не так багато, як би нам хотілося, вони є дуже талановиті, але їх іноді дуже важко знайти, тому якщо раптом ви <laughs> український автор, у вас є чудові книжки, ви відчуваєте, що вам є чим поділитися, пишіть в "Книголав", ми чекаємо на вас.
Чим потішити найближчим часом читачів?
А в нас ось тільки-тільки вийшла з друкарні суперкнижка «Половина жовтого сонця» Чимаманди. Вона супер. Це величезна така робота американки африканського походження про громадянську війну в 60-ті в Африці, в Нігерії. І там насправді розкривається все добре і погане, що відбувається під час війни. Дуже багато історій кохання, любови, зради, переосмислення себе. Я дуже раджу цю книжку, вона мене прям захопила, і з того, що ось зараз на полицях, я це дуже рекомендую. І ось буквально з дня на день вийде з типографії книжка, яка називається «Смак ворогу». Є такий жанр, який називається Reality-based fiction, художня література, яка заснована на реальних подіях. Це про дегустаторок Гітлера. В Гітлера було 14 дегустаторок, жінки, які мали куштувати їжу до того, як вона потрапляла йому на стіл. І це історія однієї з цих жінок, прикрашена, звичайно, художніми прийомами, але це дуже цікаво.
Оце цікаво.
Цікаво, дуже цікаво. Дівчатка, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас доєдналися.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що ви продовжуєте працювати і створюєте такі прекрасні книжки.
О, Господи, дякую вам.
Оленочко, ваші квіти чекають на вас у нашій студії. Приїжджайте, забирайте. Дякуємо вам.
Дякуємо. В етері "Ранку вдома" були співзасновниця видавництва "Книголав" Світлана Павелецька та упорядниця збірки "КнигаLOVE 3.0. Любов, що перемагає" поетеса Олена Павлова.
Друзі, ми бажаємо всім любові, всім книжок.